Здравствуй, братишка, здравствуй.
Чого ти вирішив, що братішка?
А что, не братишка, что ли?
Ну, звісно, що ні.
Да ладно уж.
Я щось от дивився буквально сьогодні свій родинний альбом. Щось я тебе там не бачив на фотографіях.
Не знаю, братишка, я вот вас люблю.
Та ти можеш любити там, я не знаю, кого завгодно. Але це не, не робить нас родичами.
Ну ладно, братишка, не ругайся, что ты ругаешься?
Та де ж я сварюсь? Абсолютно ні.
Ругаешься. Ты меня оби- обижаешь меня.
Та ні. Так, звісно, і буду тебе ображати.
Да ладно, не надо, братишка.
А то вже одні такі родичі спочатку в сорок першому прийшли, потім в чотирнадцятому.
А, у вас сравнение маленько неправильное.
Ага. Та як це? От такі саме, казали, братішка, братішка, прийшли. А потім так.
А, а как, а как ты тогда объяснишь то, что ваши хлопцы со свастикой ходят?
А коли ми, коли ми встигли перейти, встигли перейти на ти, коли?
Нет, со свастикой ходят у вас хлопцы?
А, оцей Уткін, да, голова Ч В К Вагнера, який фотографувався з Путіним. Що, що ти так головою закивало?
Доброго вечера.
Вітаю вас.
А мы общались уже или нет?
Не знаю, не пам'ятаю.
Кепка у вас зачетная. Ну, не, наверное, не общались. Я бы запомнил кепку такую.
Та ж так.
О чем вы общаетесь вообще?
А звідки ви? Давайте познайомимось.
Ростов-на-Дону, Николай меня зовут.
Угу. Пан Дмитро з Києва.
Мгм.
Для чого ви Україну включили, які теми обговорюєте?
О, А мне интересно послушать украинскую мову.
Угу. Ну так можете включити YouTube собі та й слухати пісні, фільми дивитись.
Просто вот. Нет, ну это другое. Там, э, тут вот именно в бытовом, в бытовой речи мне интересно разговаривать, как бы понимать, э, ну, разговаривать я на русском говорю, а понимать мне интересно украинскую мову.
Чому?
Вот для этого.
Угу.
Просто если я включу YouTube, э, какое-то слово я не понял, э, я там не переспрошу. Это мне придется лезть там Google перекладач, ну и так дальше.
Так а ви думаєте, що я буду тут пояснювати чи перекладати? Ні.
А, не будете?
Ні, звісно, що ні.
Не, ну пока как бы мы э, общаемся, я все понимаю, правильно? Вы ж на...
Ні, ну так, я... якщо ви будете просити мене щось вам перекласти, то я зразу попереджаю, що ця послуга платна.
Ага. И сколько платно?
Перераховуйте кошти на рахунок Збройних сил України, показуйте мені квитанцію. Люба сума від десяти доларів С Ш А по курсу. І я вам буду тоді перекладати.
А, ну ладно, как бы э, так сразу не пойдет, но я думаю, что мне не придется обращаться э, за переводом.
Ну, добре. Ні, я думаю, знаєте, одразу там часом буває, що х- хочуть мене перевірити, чи там ще щось, які, не знаю, що там мають на меті. От, я одразу кажу, що послуги перекладу, вони платні.
А, вот так вот, да? Понял.
Так, так.
Ладно, какие-то вопросы есть у вас?
Так, звісно. Коли з України вже заберетесь? Коли?
М, Откуда именно?
З Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, Автономної Республіки Крим, ну, з території України.
А, ну с этих пяти никогда.
Та ні, помиляєтесь.
Там еще, ну, две-три еще прихватят скоро.
М, якраз.
Ну, скорее всего, Сумская будет, э, может быть, и Днепропетровская.
Угу, угу. Ну, з- знаєш, у нас є така дуже е, гарна така от е, поговорка: дурень е, думкою багатіє. Так це десь про вас приблизно.
Не, ну пока пять э, областей за нами.
Ні.
Не?
Мгм.
А я бы думал, что за нами. А Крым тоже не за нами, да?
Ні. Звісно, що ні.
Ну а там же э, народ-то решил, что в Россию хотят они. Нет?
Народ там вирішив? Ні, нічого там народ не вирішував.
Да.
Крим захопили.
Как? Воевали?
Так, військовим шляхом захопили, так.
А кто там воевал?
Збройні сили Російської Федерації напали на Автономну Республіку Крим.
А с кем? А с кем воевали?
Проти Збройних сил України.
Збройные силы Украины не воевали.
Ви блокували розташування Збройних сил України, ви захоплювали військові кораблі, ви захопили військовий аеродром Бельбек.
Ну да.
Це називається військові дії. Так.
Не захватили, а блокировали.
Захопили.
М?
Військовий аеродром був захоплений.
Ничего подобного.
Так, був захоплений. Військовий аеродром Бельбек.
А почему, а почему э,
Ну так це військова операція, навіть блокування військових частин іншої держави на території іншої держави — це вже військові дії.
ВСУ, ВСУ, ну я понял. Мгм. А ВСУ почему не сопротивлялись никак?
Угу. Не були готові, не готувались, не очікували. Ви як гітлерівці в сорок першому році напали. Не очікувались.
А при чем тут гитлеровцы? Какая-то аналогия непонятная.
Ну і так, отака аналогія. Ті напали несподівано, що, як кажуть, Радянський Союз не готувався до війни. Так і Україна до війни не готувалась.
Так а советские войска, советские войска э, не, не сопротивлялись гитлеровским войскам?
Навпаки, навіть ско- скорочувала свої війська. Е, Місцями десь чинили супротив, місцями ні. Як так вийшло е, Гітлеру, з- дивись, зайти за скільки?
А где это не сопротивлялись?
За так, ну, кінець червня, липень, серпень, вересень, жовтень, на початок листопада, ну, за чотири з половиною місяці до Москви дійти. Як так вийшло?
А вы сейчас в Киеве находитесь, да?
Так, я в Києві зараз.
А воевать э, возраст не позволяет или как?
А що це ви вже з теми переїжджаєте? Вже далі незручно виходить говорити?
Нет, мы потом поговорили, я сказал свое мнение, все.
Я кажу, ну я от не кажу, що ви як гітлерівці напали, так. І далі ви щось раз і перевели вже, е, скажімо, на особистості.
А я, а я сказал, я на это ответил. Нет, мне просто, ну, а мы будем на одном и том же, одно и то же повторять, что ли?
Що?
Я ответил, что советские войска, советские войска сопротивлялись гитлеровским войскам в сорок первом году, а украинские ВСУ не сопротивлялись.
Ну, звісно, що ви окупанти, гітлерівці напали у дві тисячі чотирнадцятому році. Да, в перших півроку, Перших пів, в перших півроку здали щось там до мільйона людей в полон, так. Червоної армії.
Нет, нет, они
Дуже супротив чинили, що ні.
э, несли потери, но сопротивлялись.
Да, несли, да, і кажу, і мільйон здався в полон німцям в перших півроку війни.
А украинские ВСУ, давайте аналогии проведем. Украинские ВСУ что делали в этот момент?
Тобто ви, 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 ви визнали, що ви як гітлерівці, що ви гітлерівські війська напали.
Нет. Я же говорю, аналогия есть с украинскими ВСУ?
Як ні? Саме так, така ж аналогія, така от аналогія є. Ви напали і захопили несподівано, так.
Аналогия с кем?
Ви гітлерівці, окупанти.
Чего это?
Ну як? Бо ви напали на територію суверенної держави.
Нет, ничего подобного.
Захопили її. Так, саме так.
Это вы напали на территории э, Донецкой и Луганской Народной Республики.
Таких Донецьких народних республік не існує, в принципі.
Есть, есть. Ну, они были.
Ні, нема.
Сейчас, да, сейчас уже, наверное, нету, но они в составе России. А так были.
Їх і ніколи не було і не буде. Це Донецька, Луганська області, які зараз тимчасово частково окуповані знов-таки Гітлерівською і Російською Федерацією.
А при чем тут гитлеровская российская?
Ну так, щоб, щоб, щоб було зрозуміліше, хто ви.
Что-то у вас показания путаются. Не, неправильно.
Щоб ви були зрозуміліше, так.
Термины, термины не оттуда.
Са, саме так, гітлерівці ви, так.
Так, ладно.
Що навіть ще гірше за гітлерівців.
Хорошо, вернемся к этому вопросу.
Саме так.
Вы почему не отбиваете рідну неньку?
Обов'язково. Вас чекаю, думаю, приходьте, зустрінемось.
Да там уже пришли мои братья, там нормально.
Ну от хто прийшов? Ви чому не йдете?
Те, кто пять э, областей захватили, те, кто пять областей захватили.
Давай, виходь. О, бач, добре, бачиш, добре ти термін, да, захопили.
Да, конечно.
Да, гітлерівці теж захоплювали. Що потім сталося з Гітлером і його військами?
Да при чем тут, при чем тут Гитлер?
Що сталося?
Мы же поняли, поняли, что а, аналогия неправильная.
Що сталося? Правильна аналогія, дуже влучно. От прямо, прямо от один в один. Що саме цікаве, що в Москві, в цьому, в православному храмі, в парку Перемоги висить фуражка шинель Гітлера в церкві.
Не, не, мне не подходит.
Туди ходять, моляться на, на гітлерівську цю шинель з фуражкою.
А, это телемарафон, я понял.
Уявляєш?
Тут бесполезно, тут застегнутый наглухо.
Можеш, можеш перевірити, відкрий і подивись.
Телемарафон. Я проверял.
Подивись, подивись.
Ты мне расскажи еще про Александра Невского, про шлем Александра Невского.
Подивись, подивись.
Хочешь же сказать?
До чого тут зараз Олександр Невський? Ви ж гітлерівці.
Да ты ж хочешь же это сказать.
Ми зараз, <clears throat> ми зараз говоримо про, про вас і, і то, що Російська Федерація дорівнює гітлерівській Німеччині.
Про парад, про парад еще расскажи. Подожди, ну можешь не тарахтеть, а?
Саме так.
Ладно, про парад расскажи в Бресте, про парад расскажи в Бресте.
Що?
Вот это.
Ну ти ж сам в курсі? Звісно.
Я в курсе, я разбирался, я знаю, что это.
Так, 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 так. Парад в Бресті, так.
И про вот эту, э, что там у тебя там висит?
Червона ця армія, як вона там, Ер Ка Ка А і сил Вермахта проводили совмісний парад в Бресті, так.
А, я понял, я понял, застегнутый.
Так, в тридцять дев'ятому році.
Ладно, не, не, не.
Я думал, нормальный конструктивный диалог получится.
Да, звісно, що ж ти думав?
Все.
А ти маєш чим думати?
Давай, давай, давай. Ты как в Шереметьево будешь лететь или когда там это?
Ти маєш чим думати? Шереметьєво, там ковйор, забудь же про Шереметьєво, все, нема Шереметьєва. Не літає тепер.
Ковер, там ваши ми- миллионами туда лезут.
Ковйор! Ковйор в Шереметьєво, все, забудь, забудь про Шереметьєво.
Ковер, ковер, ага. Давай, давай.
Равно про як і інші аеропорти. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.